Усім доброго раночку, починаємо новий влог. Прийшли у мені нові ниточки, буду в'язати багато красивих кофтинок для ляльки Барбі. Такі ось рожеві, світло-фіолетові, ці в мене були. Потрібно зв'язати з цих ниточок кофтинку таку з сердечком. Це нові ниточки пушок біленькі, дуже у нас вони мають попит. Ось я вже зв'язала шубку. Потрібно ще зшити рукавчик і можна продавати. Посиланнячко на магазин Barbie Boutique в Viber та в Instagram я залишу в інфобоксі, якщо цікаво, якщо у вас є дівчатка, якщо вони граються ляльками. У нас багато одягу. І ось така кофтинка. Вставляю картинку вам збоку, як вона виглядає. Потрібно також її зшити. Це я щойно дов'язала, буду зшивати. Що у мене сьогодні по плану? Трошки поприбирати в самій кімнаті. Тут більш-менш порядок. Ми стараємося ввечері приводити в кімнату в порядок, тому що це кімната Кирила і кімната за сумісництвом у нас вітальня. Тому в нас завжди тут більш-менш порядок, потрібно тільки полити квітки, потрібно попротирати пил і пропилососити. Ну і, звичайно, поскладати прання. Сохне воно в кімнаті. Також я хочу ще вимити скляні поверхні засобом, але спочатку була кава. Сьогодні така класна погода, сонечко, тепло, дуже тепло. Сьогодні перший день нової четверті. Кирюшка пішов до школи. Це пагорб слави у Черкасах. І поки я п'ю каву, я хочу вам показати деякі покупки. В аптеці я знайшла такі вітаміни, я вже купувала своєму синові такі вітаміни. Це одні з найкращих вітамінів, взагалі в рейтингу вітамінів тих, які я моніторила, і ті, які є в наявності у нас в Черкасах. Це Солгар Конгавітес називається, чи Конгавітес. Тут мультивітаміни, мінерали. В 60 штук кожного ранку після сніданку Кирил буде випивати ці вітамінки. Я хотіла вам швиденько показати, як вони виглядають.
АСМР. Так. Коштували вони 571 гривню. Ну, в принципі, на 2 місяці це досить таки непогана ціна. О, вата. Я її викидати не буду, вона мені знадобиться для чогось. Дуже класно пахнуть. Одненьку дістану, покажу вам. Ось такі сонечка. Дуже класні. Дієтична добавка Конгавітес, комплексна формула мультивітамінів та мінералів зі смаком тропічних фруктів. Ага, жувальні сонечка зі смаком тропічних фруктів. Так, далі будуть покупки з магазину Єва. У мене вже з'явилося сиве волосся. Один раз на 1,5-2 місяці я в обов'язковому порядку фарбую волосся, корні. Якщо вистачає, то і на довжину. І, до речі, зараз, дякую, дівчатка, я дуже отримала багато компліментів щодо мого волосся, що воно дуже гарно виглядає, що воно таке нібито здорове, але, якщо чесно, то зараз, чи то такий період осінній, дуже почало випадати волосся, мабуть, куплю собі якісь вітаміни для волосся. Скоріш за все, це буде Перфектіл, тому що найчастіше за все я купую його, якщо є якісь проблеми з волоссям. Чому я відкриваю цю фарбу, не знаю. Ось така фарба Garnier, зараз вона в Єві по акції. Темний каштан, трієчка, коштувала 80 гривень. Такий дезік. Це дезодорант для взуття. Взяла спеціальний дезодорант для спортивного взуття. Вставляєш у кроси, чик-чик, натиснув і має захищати від неприємного запаху. Спробуємо. Ніколи не купувала таке. У нас був до цього Фаберлік і дуже надовго його вистачило, не пару років точно. Я не користуюся таким дезодорантом, лише чоловік. Цей коштував в магазині Єва 115 гривень. І ще два таких засоби я взяла для себе. Нещодавно я вже показувала, що я взяла денний такий крем L'Oreal. Мені він дуже сподобався, дуже приємний, класно зволожує, ніяких непотрібних реакцій немає, ні висипань, ні почервоніння, ні скатування після нанесення тональної основи, хоча іноді буває таке з кремами денними, він дуже мені сподобався, і я взяла до нього ще такого братця, нічний крем Вік Експерт 35+ з колагеном. Хто не знає, то мені 35 років.
Дуже приємно пахне, дуже нагадує той запах попередній, але це, по-моєму, інша серія. Той у мене був зволожуючий просто для комбінованої шкіри, а це саме віковий, такий антивіковий 35+, нічний, нічне зволоження. І це, мабуть, вже третя упаковка, 80 гривень коштувала. А крем цей коштував 279 гривень. Це, знову ж таки, Жая, крем під очі, 15 мл, проти зморшок. У мене як таких зморшок немає, але він мені дуже підходить, класно зволожує, освіжає погляд. Дуже мені подобається за таку ціну 80 гривень. Каву допила, починаємо працювати. Смачна. Кава 25 Coffee Roasters. Обірвала я таке листя спалене, на сонечку трошки підгоріла моя монстера. Викидаю листочки, і ось викидала у смітник листочки і побачила, що в мене ось отакий жах твориться під раковиною. Зараз також не можу пройти мимо, не можу залишити це місце, також хочу тут прибратись. А ще потрібно начистити картопельки, тому що Кіріл замовив смажену картопельку. Напишіть у коментарях, чи любите ви смажену картоплю, бо ми просто обожнюємо. Також не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Я за той мінімалізм, коли на оцих поличках нічого немає. І коли тут стоїть щось або лежить, це в основному іграшки. І ось зараз можу показати, що тут дійсно безлад, тому що це якби дитяча кімната і дитина бавиться. Ось потрібно прибирати вже на цій полиці, але цим буде займатися Кирил сам. Тут у нього всілякі поробки. Ось він ліпив якісь штучки. Це пончик, якісь монстрики, фрукти, овочі. Довела вже до мінімалізму м'які іграшки. Не люблю, коли їх багато, тому що я вважаю, що це пилозбірник. Ось у нас як вже поменшало фігурок, Кирил перебрав. У цьому боксі з Юска у нас зберігаються саме фігурки. В цьому вже такому старому потрьопаному, можливо, пізніше його заміню, у нас Лего. Тут у нас великий конструктор. Хагі-Вагі сидить на кріслі, потрібно його пересадити. Просто запхаю його сюди і закрию. Коли закрито, нічого не видно і здається, що у нас ідеальний порядок. Але це не так. Зараз у мене в оцій вазочці стоїть ця гілочка з AliExpress. Вона мені дуже подобається, коли вечір, так романтично, красиво вона світиться. Квіточка моя заміокулькас стоїть зараз тут, щоб він не вигорав на сонечку. І тут стоїть у нас ця картина. Чи це картина, чи це постер. Хтось у відео запитував, що це за картина. Це просто постер чи фоторамка, як завгодно можна називати. Купувала ще на колишній двушці у магазині Юск. Була якась класна ціна на нього, тому що задорого б я б і не купила. Десь до 300 гривень. Поки що так подобається, все мене влаштовує, коли тут нічого немає. Звичайно, я люблю і сувенірчики, і якісь картинки. Тут у нас стоять фоторамочки, деякі сувеніри. Цей такий сувенір, обнімаються пара. Я його купила в магазині в Польщі, дуже сумувала ми за нашим татом. І я вирішила взяти на згадку такий сувенір. Це я. Тут у нас, знову ж таки, нічого немає. Тут у нас стоять іграшки в боксі ще. Ну і тут у нас рамочки, дзеркало, світильник, всілякі дрібнички.
Seen a lot of change, been A lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago.
Наостанок хотіла вам ще показати свої покупочки в торгівельному центрі, зокрема в магазині спортивному «Megasport». Взяла ось таку класну, крутезну рожеву шапульку New Balance. Тут ще такі милі гудзички позаду. Вона мені дуже сподобалася. Знаєте, це кохання з першого погляду. Коштувала вона 599 гривень, дуже класна. Також взяли Кирилу взуття зимове, теж дуже гарне, дуже якісне, термо чорного кольору, фірма radder. Я взагалі не знаю таку, але сказали, що вона дуже комфортно носиться, майже не вбиваема, водовідштовхуюча, тепла. Хоча тут взагалі-то немає ніякого хутра. Вони легенькі, наче дуже акуратні, мені дуже сподобалося. Таке гарне оздоблення і підошва дуже хороша. Не буде йому слизько, буде дуже легко. І останнє, що ми взяли, це в магазині Крок. Наш тато взяв собі труси. Він у нас любить боксери. І тільки боксери. Так, це такі бежеві, це чорні і ось такі чорні з таким покемончиком. Ціна, звичайно, кусюча, 599. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе.